Схему призначення субсидій треба змінити. Цього від уряду вимагає робоча група з питань обґрунтування підвищення тарифів на комунальні послуги. Там, кажуть, передусім зміни потрібні переселенцям з Криму і Донбасу та орендарям житла. Учасники АТО потребують індивідуального підходу, як і хворі на тяжкі недуги, котрі отримують благодійну допомогу на лікування. Також група зажадала чіткіше виписати норму про свідоме приховування доходів, щоб покарання уникли ті, хто просто помилився, заповнюючи заяву на субсидію.
Це треба надавати, писати інформацію про заробітну плату без податку на фізичну особу, враховуючи військовий податок та єдиний соціальний внесок. Ну, чесно кажучи, я не змогла б заповнити цього. От просто цей момент треба просто проговорити, щоб люди не боялись, щоб вони йшли до органів соціального захисту і оформлювали це субсидію.
Ми спробуємо знайти відповіді на ці питання. Якщо ми побачимо, що в рамках діючої постанови Кабінету Міністрів ці питання не врегульовані дійсно і нема можливості врегулювати іншим шляхом, ніж внесення змін до постанови, ми будемо пропонувати Кабінету Міністрів терміново розглянути питання про внесення таких змін. Я думаю, що нічого важкого не буде, страшного не буде, якщо ми змінимо деякі положення, пов'язані з призначенням субсидій, на протязі травня місяця.